Це виборча дільниця номер 350-096, що в Голованівську. Ажіотажу зранку не було.
В 7:15 у нас почалось засідання, відкрили сейф. Всі, у нас дуже багато спостерігачів. Було три людини із США ОБСЄ. У нас вже вони були, від'їхали оце недавно. Все вчасно, все поки що без конфліктів, без проблем, поки що все добре. Поміняли цей час на цю годину раніше, то буде трошечки пізніше, бо люди йдуть на базар.
За першу годину проголосували 68 виборців із понад 1800. 26 людей обирали президента вдома.
Ну, серцем, головою думав, за кого голосувати.
До 101-го округу увійшло 6 районів – Голованівський, Гайворонський, Благовіщенський, Новоархангельський, Новомиргородський і Маловисківський. Всього 201 дільниця. Усі відкрилися вчасно.
Відкрилися всі дільниці на окрузі 101-му. Поки що ніяких порушень не було.
Найбільша активність виборців спостерігалася в обід. За півдня на одній із трьох виборчих дільниць Благовіщенського волевиявлення здійснила третина усіх виборців.
1878 виборців. От. Проголосувало вже на цей час скільки? 600, 690 осіб.
Через стан здоров'я 46 виборців дільниці 350-690 у Благовіщенському голосували за місцем перебування. Серед них і 86-річна Марія Бурдейна. Жінка не може ходити та попри це не пропустила ще жодних виборів.
Я ж громадянин України. Я оцінювала роботу прошедшим і думала на будуще. Це важливо, щоб наша країна розвивалася, щоб не загубили досягнення, які є. Для мене це дуже важливо.
Члени комісії перевіряють дані, дають виборцю бюлетень і чекають, поки людина проголосує. Втім, виїзною скринькою скористалися не всі.
Вона опечатана, там є контрольні листи контрольні, да.
Перш з двох сторін. Листи контрольні є. Контрольні.
Ми її забрали зранку на виборчій дільниці і здамо після того, як обійдемо всіх. 6 чоловік не було вдома. Діти позабирали там по різних причинах. Це люди з обмеженими можливостями, які не можуть самостійно прийти поголосувати. Їм надана можливість проголосувати вдома.
А це найбільша дільниця у Новоархангельську. Станом на 15 годину понад 45% виборців уже здійснили волевиявлення.
Всього виборців у нас 2277 осіб. За списком отримали бюлетнів 2310. Проголосовано на 15 годину вже в нас 1030 осіб, з них на дому 13
Умовами голосування виборці, кажуть, задоволені.
Спокійно, тихо, все. Кабінки закриті, ручки є на місці. Ніяких я б не бачу, щоб були якісь порушення, що все нормально. Кандидатів дуже багато, 39 у списку. От, але я думаю, що до цього часу вже була можливість у людей вибрати того, за кого вони хочуть проголосувати. Вибирав нашого президента по таких основних критеріях. Перш за все, щоб покращити життя людей, щоб встановився мир на нашій Україні, от, щоб піднявся добробут людей, я вже казав, щоб спрацювали ті всі реформи, які започатковані.
Спокійно минули вибори і в Олександрівці Маловисківського району. За 2 години до закриття єдиної дільниці в селі проголосувало трохи більше половини виборців.
Виборців у нас 454 чоловіки, проголосувало 278 душ.
Тим часом в окружній комісії 101-го округу підраховують, скільки людей уже проголосували. Явка виборців на 101-му виборчому окрузі відома лише станом на 15-ту годину. Вона склала 62 тисячі 63 особи. Це майже 45%. Наступні підрахунки будуть відомі лише після закриття виборчих дільниць. За 10 хвилин до закриття дільниці 350-324 у Малій Висці виборці ще є. О 20:00 голосування завершилося. Голова відзвітував до окружкому.
У нас всього виборців 1629. На дільниці проголосувало 943. Да, усього 967.
Зведення даних про волевиявлення члени комісії починають із підрахунку невикористаних бюлетенів.
Ми повинні гасити правий вугол невикористаних бюлетнів гаситься і запаковується.
Коли їх погасили і запакували, підраховують відривні корінці. Через годину приступили до підрахунку голосів. Явка виборців склала понад 60%. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.